Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо передивлятися мої набутки надбання. Ось знайшла <clears throat> ось стільки речей, десь біля трьох кілограм одягу. Буду сьогодні приміряти та вам показувати. Також хочу вам нагадати, що у мене є сторінка на шафі, де я продаю, розпродаю свої речі, як нові, так і вживані, але вони всі в хорошому стані. Детальніше можна прочитати на сайті. Переходьте, посилання завжди залишаю під кожним відео. Перед цим також. Мені там Сіндерела. Буду рада вам, вас там бачити. Є різні речі з різним якісним складом. Є, чесно вам признаюсь, багато цікавого. Заходьте, буду рада бачити. І переходимо до примірки. Перше, це такі ляні штані. Вони е, дуже класно сіли на мене. Це ейч енд ем, льон сто відсотків е, із преміальної <clears throat> колекції. Розмір тридцять шість. У мене на верху розмір тридцять шість, на низу розмір тридцять вісім. Ну, такі тридцять шість тридцять вісім. Гарно сідають. Ось, бачите, розмір вам показую. На мій зріст метр сімдесят п'ять сіли чудово. Наступне це новенька сукня, теж, здається, ейч енд ем. Це а, <clears throat> лінійка молодіжна Divided. Новенька сукня, добре облягає, вона не чорна, а така темно-зеленого кольору. Дуже приємний колір. І на засмагу, як бачите, виглядає дуже класно. Це вже розмір есочка, Divided. А, бавовна. Наступне це ляний такий сарафанчик. Дуже класний, він розміру, ну такий, він досить широкий, але це класно, що влітку не жарко, сто відсотків льон, і він не обтягує і не сковує ваші рухи. Дуже класний, обтягуючий, хто любить такий стиль. А понизу трошки вище щиколоток на мій зріст метр сімдесят п'ять, а якщо ви дівчина понижче, то вони будуть, в принципі, по довжині до, як максі. Це такий самий комбез, теж льон, але розмір поменше, чорного кольору, завищена талія, дуже зручні оці карманчики. Мені подобається. Є куди подіти руки, додати такий монолук, виходить, чорний тотал. А якщо додати прикраси, буде такий акцентний образ. Теж дуже класний, це поменше розмір, розмір десь S. Наступні бриджі, це вже не <clears throat> брюки, а бриджі. Вони вже йдуть із бавовни. Бриджі зараз знову в моді, тому що знову повертається до нас двохтисячні, початок двохтисячних, там все-таки було модно, з заниженою талією на стегнах. Бачите, довжина нижче пупка.
талія та різні кльоші, бріджі і таке, таке інше. Буде далі ще одні штані, забігаючи наперед. Дуже класна якість, сто відсотків бавовна, це Armani Jeans, лінійка джинс від Armani. Дуже приємні, легенькі на літо, на теплу пору, дуже класні. Так вони, не можу сказати, що в обтяг. І не, там, звичайно, тканина тягнеться, але не так, щоб сильно. І це сорок другий розмір, бачите, вироблено в Італії, американський розмір вісім. І ось, продовжуючи тематику початку двохтисячних, це а, брючки Guess, це американський бренд. двадцять дев'ятий розмір, тут прямо просто <laughs> Брітні Спірс, щось, щось мені згадалося. А спереду шнурівка йде замість замку молнії, як звичайно. І, бачите, дуже низенька талія, така прямо таки на стегнах. І знизу трошки розклишені вони, але не зовсім. Такі, знаєте, прямі, трошки з ам, розширеним низом. Класно, е, класно лягають по тілу. А, дуже гарно, але попереджаю, треба мати плоский животик і стегна хороші. Наступна це вечірня сукня. Така, знаєте, в театр, в оперу, десь якийсь літній вечір. Красиво вийти в ресторан. Це нідерландський бренд. Далі вам буду показувати. Вон, сукня складається з двох шарів. Понизу щось виглядає плісировка, це якби підюбник такий, і зверху така вільна тканина, теж плісе лягає. В ньому прямо так і хочеться кружитися, <laughs> десь потанцювати. Гарно виглядає, теж з аксесуарами буде розмір М. Наступна сукня бавовняна, абсолютно легенька, знаєте, така в стилі боху. Це, а, це мас-маркет бренд, це Marks and Spencer а, і індійська бавовна. Що, знаєте, це дуже гарна якість, преміальна колекція, бездоганно виконані всі деталі, рюші, ці всі пророблені, пасок навіть є. Ось не договорила, в стилі а, такої, знаєте, бохо-фотосесії, десь на полі, на пікніку. А, дуже класно буде виглядати. Розмір десь ес ем. По довжині підходить на зріст метр сімдесят, метр сімдесят п'ять.